Ей, всім привіт! Сьогодні у нас буде реакція на фрагменти пісень майже учасників нацвідбору. Ви скажете, да, Вань, <laughs> ну типа, ну це ж тупо, по-дебільному робити реакції на фрагменти. Подождіть, я извиняюся, хто сказав, що я розумний? Я чекав сьогодні, щоб ви розуміли, я чекав сьогодні цілий божий день ці відривки пісень. Я не думав, що наші учасники лонг-листа будуть так ви... ви... <clears throat> і будуть, знаєте, той вигрузив о дванадцятій, а той буде вигружати о дев'ятій вечора. Я думав, що Суспільне візьме і просто виставить сніпети там в одному цілому відео десь о десятій ранку. А ніхіра! Я є в групі Єврофани новини Євробачення, це найкраща група, спільнота ем, про цей конкурс в Україні. Я знаю, там мене деякі не люблять, але ну нічого. Зато от реально вони от просто, е, скажу так, що навіть я багато чого не знаю про Євробачення, заходжу до них, дивлюся, і вони вже все там розказують. Це, і коротше, вони ж сьогодні виставляють ці сніпети, відривки. Щоб ви розуміли, зараз пів дев'ятої вечора і ще два учасника не виставили свої відривки. Не виставили ваші проблеми. До свідання. В мене лопнув терпець. Тож зараз ми будемо слухати, коротше, мені дуже цікаво, от насправді, зараз я включу запис екрану, що воно і як воно. Перед початком, і я хочу, щоб ви теж коментували, да? Багато коментарів написали. Перед початком прослуховування, ну, звісно ж, я хочу нагадати вам, що в мене є курс по мобільному монтажу. До дванадцятого січня розпродаж, ціна п'ятсот дев'яносто дев'ять гривень. Доєднуйтесь, доєднуйте своїх близьких, подаруйте знання собі і своїм друзям. Тож розпродаж знову закінчується. Встигніть доєднатися. Посилання внизу, напишіть мені в інстаграм, що хочете курс. Давайте ми будемо слухати по порядковим номерам. Ну, перший у нас enleo з піснею Теранова, <laughs> хотів сказати. SUPERNOVA. Ну, от, от назва enleo, от просто пісні, ну от взагалі, ну, типу, взагалі ніяк не перекликається з Євробаченням, да? Типу, ну, ми не знаємо такого конкурсу SUPERNOVA. Взагалі SUPERNOVA — це така зірка, яка, типу, вибухає. А, ну, знаєте, SUPERNOVA в мене асоціюється словом universe, там, love, peace, love, ну, типу, розумієте, да? Тематику. А що нам enleo підготував, якийсь сніпет, зараз ми послухаємо. enleo виставив ось буквально нещодавно пісню, відривок. Давайте послухаємо, а потім я дуже чекаю вже повні версії пісень. Коротше, я знаю, дуже багато розмовляю, я знаю, доєднуйтесь до курсу по мобільному монтажу. Поставте лайк і подивіться моє попереднє відео на каналі і доєднуйтесь до курсу по мобільному монтажу. Також в мене є курс по зведенню своїх пісень. Давайте слухати.
It's taking me over, no light beams out. I'm singing for death like it's all around. But still you Of your voice so loud. It's taking me over, no
Ну, зрозуміло, що по цьому відривку не можна нічого зрозуміти, але от там такий фоновий звук в інструменталі зараз.
light beams out. I'm singing for death
А, піано. Дуже нагадує піано з пісні Емі Вайнхаус. Здається. А ну ж зараз.
like it's all around, but still hear an
От тут особливо. Скажіть, дуже схоже на Емі Вайнхаус. Вокальна партія зараз. Ну, а, я скажу так, що мені, в принципі, зараз все подобається.
echo of your voice so loud.
Оця окінцовка so loud, красиво зроблено.
Still hear an
Прикольні беки. Це краще, ніж Оксимірон, enleo, ну якщо що. Можеш, коли хочеш. Молодець. В принципі, е, ця заявка в мене викликала бажання, цей сніпет в мене викликав бажання послухати повну версію. Боже, а що це в мене? У мене якась маска для обличчя. Давайте ми її зараз нанесемо. Ні, ладно. МУАЯД, «Амнезія». Ось цю пісню я ту- також чекав. В мене була можливість, е, ем, скажімо так, е, випросити у Муаяда пісню, да, послухати її хоча б зарані. Але я спеціально, ну, типа, я, ну, того, що я знаю, що я буду знімати реакції. Для вас це дуже важливо. І для мене, знаєте, я хочу оцей ефект, е, ну, неочікуваності. Ну, типу, ем, мені нравиться МУАЯД, нагадаю, МУАЯД переможець шоу «Співають всі» на каналі Україна. Пам'ятаєте, був такий канал, я там був бекстейдж ведучим. Ем, потім ми бачилися, виявляється, з Муаядом перед повномасштабним вторгненням на допрем'єрному показі. У мене є фотка з ним і з е, Жені Білозьоровим. І ось ми побачились на зйомках е, новорічного вогнику, де він співав, в нього, до речі, класні пісні. І я співав. Співай, співай, коли болить. Хто ще не подивився, як я співаю. Е, Переходьте.
Співай, співай, коли болить.
Теж буде в кінцевій заставці, можете послухати. Але доєднуйтесь до курсу по мобільному монтажу. Коротше, м, я готовий почути, що підготував МУАЯД. Пісня називається «Амнезія». Мені подобається назва, дуже красива. Ну, тобто, оригінально. Я обожнюю якісь цікаві назви в піснях. Тобто, назва е, викликає бажання послухати цей сніпет.
So I never again.
На-на-на-на-на-на-на. На Bounce похоже. З дві тисячі вісімнадцятого року. Вау, так. Ще раз.
So I never again. I remember all these ways. So I never
Ще раз.
again. I remember all these ways.
Ого. Можна питання? Як Тіна Керол і всі на Суспільному, включаючи Оксану Скибінську, не взяли цю пісню в шорт-лист? Тобто я чув відривок просто з розривним, е, я не знаю, як це сказати, вокальним ходом, <laughs> е, з цікавою технікою вокалу. Це схоже на глісандо. Це ідеальне глісандо. Боже, а як він це наживо може зробити? <coughs> Ой, Ваня все мовчив. До речі, завтра в мене виходить пісня «Плагіат». Не пропустіть. Послухайте обов'язково. Ще раз.
So I never again. I remember all these ways.
Ну, слухайте, це круто. Ну, тобто, я хочу сказати, що тут навіть саму техніку, я не знаю, яка там повністю пісня, але ось цей прийом, оця фішка, це вже всі мають в Європі почути. Навіть не в шорт-лісті, а вже зразу в Європі. Тобто, мені подобається. Так, ем, ем, Ranrawi, Ranrawi, Anymore, десь я бачив, випустила вона свій сніпет. Вот, давайте послухаємо. Е, особисто це зараз суб'єктивно буде. Я не дуже люблю стиль такої музики. Можливо, я не знаю, що там за повна версія буде. Це мені нагадує пісню дівчинки-учасниці дитячого нацвідбору, помните, про павуків, кажанів, яка мені не сподобалась, яка навіть на Євробаченні, вона... Ця музика, це вокальний ход у мене викликає такі тривожні якісь думки неприємні. От зараз іде дощ, туман, от, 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 от воно підходить. Мені так херово, сижу на антидепресантах. І оця пісня, якщо... Ну, тобто, це непогано. Ем, мені щось просто не вистачає в аранжуванні. Знаєте, вона як демка звучить. Ну, буду чекати повну версію. Grisanna. Коханий, коханий. Так, Grisanna, давай. Grisanna має щось видати мощне. Ну, давай. О, боже, тут таке відео у нас. Боже, Grisanna, куди ти руку суєш? До речі, пам'ятаєте історію про те, що я загубив був сумку з паспортом? Це ж трапилось на презентації нового кліпу Грісани. І виявляється, ну представляєте, паспорт зараз робити в такий час. Цю сумку знайшла Grisanna. І вона мені передала на премію Музвар. Плюс в карму. Але це не означає, Grisanna, якщо в тебе, наприклад, погана пісня, то я буду казати вау, класно. Знаєш, що Ванечка Рассел ніколи не продається. Але можете е, купити в мене курс по мобільному <laughs> монтажу.
Ой, хорошо. Мені нравится гармонія пісні. Н- Нотний стан простроєний. Дисторшн хороший на голосі. Так, чуть-чуть відсилки, знаєте кого? На Хаби. <laughs> Тату і Марув чогось. Дивне поєднання. Окей, все. Просто, я не знаю, мені здається, чимось grisanna от схожа на Марув, і я не можу зрозуміти чим. Ну, ладно. Блін, і ще мені цікаво, який в grisanna, е, яке в неї волосся. От, е, от що, що в неї під перукою? <laughs> Ладно, все, слухаємо ще раз відривок. Про grisanna я поговорю, ще буде відео, е, я буду про grisanna багато говорити. Все, я тільки зараз слухаю відривки. Це хорошо. Хорошо. Хорошо, моя хорошая.
Нагонати до йола.
Хорошо. Нравится. ЛГБТ-спільноті зайде на ура. Готовся, grisanna, що ти, скоріш за все, станеш фіналісткою, тому що правильно і відео хороше зробила, станеш такою ЛГБТ-дівою. Вам як? Пишіть в коментарях, не забувайте. Ще раз нагадую, що завтра в мене виходить вже через пару годин пісня «Плагіат».
Про кохання сто цитат, це звучить як плагіат.
Слухайте її не всіх майданчиках. Пісня про... Вона схожа на Граф Підаракулу по сенсу. Так, слухай Сашу, «Живи». Зараз послухаємо Сашу. Так. Це єдина у нас українська... Ні, це у нас BRYKULETS був, але він не випустив пісню, извините.
На горду, тримай свою голову. На горду, тримай свою голову.
Е, мене що збиває? Мені подобається, в принципі, вайб, на якийсь такий цікавий голос. Е, мені все подобається, крім того, що скрипка не йде в такт. Ну, тобто вона якось, скрипка грає сама по собі. А тут би хотілося, щоб вона прям, ну, попадала в такт в кожного цього бі пі емчика. Розумієте, про що? Ну, скрипка як грає якусь свою мелодію, але все одно би я би цю скрипку чуть-чуть засунув так чітко по такту. Гарно, але мені ще не нравиться, що скрипка, я б її більше обробив, засунув би в інструментал, щоб вона прям цілісно звучала. Тому що скрипка зараз звучить достатньо сухо і звучить трішечки як демка. Ну, я можу помилятися, ще раз скажу, я чую якийсь відривок, навіть не розумію, що вона там про, проспівала.
На горку, тримай свою голову.
Блін, який в неї голос цікавий, да? Тримай свою голову. Ду-ду-ду-ду-ду-ду-ду. Я хочу почути цю пісню. Ну, тобто, мене це зацікавило. Клас. Блін, мені кажеться, воно так вайби Тіни Кароль віддаються від цієї пісні. Тіна, якщо «Слухай Сашу» не пройде, то ти маєш зробити фіт зі «Слухай Сашею». Нічого не знаю. Давай. Я сумніваюся, що Саша продасть цю пісню тобі, Тіна, але дует, фіт можна зробити. Це буде, це і цікаво, це в твоїй стилістиці. А якщо що, Тіна, я тобі теж пісню можу написати. А, MON FIA. Dive Inside. Ну, давай.
Just dive inside.
Ага.
And just dive
Ну, це в нас такий чисто epic music з Євробачення. Це непогано, теж цікаво. Хочеться повні версії. Ну, тобто, хорошо. На даний момент е, мені тільки одна пісня не сподобалась. Відривок. Ranrawi. Ранра. Окей, напишіть, будь ласка, в коментарях, як правильно вимовляти. Боже, яке все цікаво. Слухайте, в такі сильні заявки. Starykova Hrystyna. Rise. Let's go, bitch.
Together we
Mm.
Together we
Із-за того, що оці відео сніпети в жатої, в жатій якості, ще й скачані з інстаграму, я розумію, що там аранжування, да, воно ж набите інструментами, зведене, коротше, вокалом набите. І коли, коли, коли воно все зжимається е, в соціальних мережах, це печально. Це дуже сумно. І просто от я розумію, що ця пісня, вона дуже сильно наповнена, якщо вона там коли вийде, да, там на цифрових майданчиках, вона ж вийде там в форматі WAV, обично вигружають в форматі WAV музику. І там можна буде почути весь цей спектр е, всіх частот. А тут воно все зжимається, чуть-чуть звучить як каша. Але, ну, цікаво теж. Так, і FIЇNKA, «Культура». Ну давай, FIЇNKA. Давай, здивуй. Я хочу, щоб FIЇNKA здивувала максимально. Що це було? М.
Що то не те. І тобто, ну, треба ж думати, які сніпети виставляти. Якщо це, це найкраща частина в цій пісні, ну це печально, звісно. Ну, те, що я чую, я розумію, що не стиль такої музики, але, ну, я сподіваюся, що там щось буде цікаве в аранжуванні. Не здивувала абсолютно, на жаль. Значить, е, давайте я скажу свій топ три. І давайте я не буду розставляти місця. Я просто скажу три пісні, які мені найбільше сподобались, а ви напишете свої. Давайте. Enleo, Supernova, Муаяд Amnesia і Grisanna Kohoney. Це найбільше, що мені сподобалось. А вам? Напишіть, будь ласка, в коментарях. Дуже дякую вам за перегляд цього відео. До зустрічі вже в наступних відео. Заходьте, дивіться мої попередні відео. Що там, дивіться мою колискову. Завтра виходить моя пісня «Плагіат». Не пропустіть, послухайте на всіх, на всіх цифрових майданчиках. Підписуйтесь в мій телеграм-канал і доєднуйтесь до курсу по мобільному монтажу. Спокійної ночі. Всім пока!